Матрос Анатолій Ющук до лав Збройних сил України долучився добровільно. У мирному житті працював столяром, розказала подруга родини Євгенія. У загиблого військовослужбовця залишилися дружина і дві доньки.
Він сам пішов. Толя в нас такий патріот України. Людина була дуже добра, отзивчива, такий, що в будь-яку минуту поможе всім.
Меблі робив. Дуже був талановитий в цьому плані.
Анатолій Ющук загинув 31 березня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу Херсона. Йому було 49 років, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Солдат Костянтин Соколов помер від ускладнення хвороби 4 травня 2025 року. Йдеться повідомлення обласної військової адміністрації. Військовослужбовцю було 53 роки. У нього залишилися дружина, двоє синів і брат.
Добровольно, да. Только как позволила ситуация, так и пошел. Да нормальный он был. Тихий, спокойный, добрый. Мы с ним на стройке работали, строили.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цим духовним чадам Анатолію Костянтину, в усьому, в чому вони, як люди, згрішили перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо й несвідомо.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.